Спілка виборців представляє. Частина перша. Боротись чи спостерігати? Чи замислювались ви над тим, хто правий? Той, хто спостерігає і нічого не робить, чи той, хто активно бореться? Все залежить від результату. Якщо результат поганий, то програли всі. І той, хто боровся, і той, хто спостерігав. Тому висновок: треба боротись за результат і починати не з протестів, а з виявлення джерела проблеми, щоб отримати перемогу. Необхідно визнати факт, що в Україні немає політиків чи політичних сил, які борються за права і свободи народу. Є народ і є олігархи. В одних гроші, в інших голос. Навіщо гроші, всім зрозуміло. А що робити з голосом? Звичайно, його можна викинути і не піти на вибори. Можна обміняти на гречку, отримати щось матеріальне, а не пусті обіцянки. А можна змінити країну. Голос – це валюта, яка має цінність. Якщо голос прирівняти до однієї гривні, то на одну гривню навіть у транспорті не проїдеш, треба хоча б 8. А на 20 мільйонів гривень можна купити елітний будинок під Києвом. Так і з голосом. Його вартість збільшується від кількості власників, які думають однаково і мають одну мету. Голос – це наша валюта, це наша зброя проти олігархів. Олігархи – це бізнесмени, які мають законодавчу ініціативу. Головна їхня діяльність – це дерибан наших податків. Саме для цього їм потрібні державні посади президента або народного депутата, мера або депутата місцевої ради. Все впирається тільки в кошти, які бізнесмен готовий витратити на передвиборчу кампанію та отримати запланований прибуток. Чому так важлива для них державна посада? Це доступ до державного або місцевого бюджету, це вплив на прийняття необхідного для свого бізнесу рішення та уникнути від відповідальності. А що народ? Народ сплачує податки, наповнює бюджет для розкрадання. Раз у 5 років дає дозвіл на обіймання посади президента, народного депутата, мера чи депутата місцевої ради. А потім одна частина спостерігає за продовженням безладу у державі, а інша бунтує, виражає свою незгоду. Доля тих, хто йде на бунт, або в'язниця, або їх очолюють політичні бізнесмени. І все повертається до того, з чого почали, що в Україні немає політиків і політичних сил, які борються за права і свободи народу.
Так хто правий? Той, хто спостерігає і нічого не робить, чи той, хто активно бореться? Питання тільки у тому, чи побороли ми проблему, чи ні, а у який спосіб – це вже неважливо. Так навіщо олігархам влада? Олігархи шукають доступ до бюджету, маючи повноваження, направляють державні кошти на розвиток своїх підприємств. Маючи повноваження, приймають такі закони, щоб уникнути покарання. Народ наповнює бюджет, дає дозвіл на владу окремим особам. Висновок: немає контролю з боку народу. Обрали президента.
Замовники, не замовник, а замовники сядуть за.
Перед ким він звітує через рік свого правління?
Що стосується справи Шеремета, вона більш складна, і ми це з вами розуміємо.
Перед тими, хто дав йому владу? Ні. Перед такими же представниками, як і він сам, депутатами Верховної Ради.
Однозначно вона чи ні, я теж не знаю. Мене запросили, я прийшов.
А як повинен реагувати той, хто дав йому цю владу?
Так, дійсно, я прийшов, тому що я хочу бути запрошеним на
Оплесками перед телевізором? Кидатися помідорами? Ні. Потрібний всеукраїнський референдум опитування з наслідками. Якщо на референдумі оцінка буде позитивна, більше ніж у 50% респондентів, президент молодець, працює далі. Якщо оцінка негативна, то геть з посади. На посаду заступає той, хто отримав друге місце на виборах. Але на нього діють ті ж самі правила – звіт через рік правління. Тільки третій претендент працює вже до кінця цієї каденції. Що така система дає? Перший всіма силами намагається утриматись на посаді. Другий шукає аргументи скинути першого. Вони працюють, а народ? Народ спостерігає і оцінює. Чи знайдеться хоч одна політична сила, яка впровадить таку систему? Однозначна відповідь – ні. Бо політика і гроші – це одне ціле. Який сенс їм впроваджувати такі жорсткі заходи, якщо витрачена велика кількість коштів? Тому сподіватися на месію чи політичного бога не варто. Шлях один. Для початку встановити контроль над своїми представниками у владі. Пам'ятаєте формулювання «звільнений за власним бажанням»? Власне бажання не потребує ані дії Конституції, ані дії законів. Тому ми виставляємо з боку народу вимоги, які оформлені у вигляді угоди, а з боку претендента на владні повноваження згода, що у випадку невиконання наших вимог він йде у відставку за власним бажанням.
Які будуть вимоги? Це вирішувати вам, народу. І не бійтеся, що вони будуть намагатися ігнорувати. Все одно прийдуть за вашим голосом, бо ваш голос – це прохідний квиток у владу. Питання тільки в одному – 1, 2, 1000, чи буде мільйон голосів?